Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков, і сьогодні я пропоную вам зануритись з берегу відпочинку в озеро знань. Так, а саме про перехід дітей від літніх канікул до шкільного навчання. Бо чи не знайома вам ситуація, як, наприклад, ось ця? З першим вересня, дітки!
Дякую.
Чого сумуємо? Свято ж!
Угу, свято каторги. А чому тут радіти? Канікули скінчилися, знов стуси домашки та щоденна нудьга на уроках. Хм.
Хіба знання колись в житті заважали? Що знати, за плічми не носити?
Еге ж, особливо знадобляться оті корені квадратні та всілякі косинуси.
Ага, а ще там багато невихованих дітей. От би в школу треба було місяць восени та місяць навесні.
Отакий настрій на школу. Знайомо. Розгляну цю ситуацію з точки зору батька. Перше, що мене обурило, це те, що старша донька надає приклад своєму брату, що школа – це каторга, тобто демотивує бажання пізнавати щось нове та корисне ще в початковій школі, замість того, щоб навпаки підтримати позицію користі від здобуття знань. Все ж таки старша сестра – це перший приклад в поведінці. Друге. Сприйняття того, що життя має бути суцільними вихідними, без обов'язків та щоденного нового різнопланового досвіду. З іншого боку, а хто коли з нас не лінувався в житті? Чи кожен день всі ми, починаючи з першого класу і закінчуючи випускним, прямо сяяли від бажання сидіти на уроках та сумлінно виконували домашні завдання? Може, ще й на канікули зі сльозами на очах йшли? Отож! В такому випадку вважаю доцільним періодично, ненав'язливо нагадувати малечі про те, що все життя – це школа, і кожен день нові уроки з новим досвідом. А школа – це база знань. Може, і не все в тій програмі кожній дитині знадобиться в подальшому, але хто ж знає, що саме і коли може стати в нагоді. Але і не цькувати малечу самим лише навчанням, адже відпочинок – це невід'ємна складова життя для поповнення сил перед новими звершеннями. А що порадить психолог нам, батькам? Як доступніше донести важливість набування навичок до наших неповторних бешкетників? Слухаємо Ганну Чепурну, доцентку кафедри психології і креативних індустрій Національного університету Чернігівська політехніка. Як з мінімальними втратами дітям переходити від канікул до навчального процесу?
Існує таке поняття, як процес адаптації, та, тобто завжди, коли ми потрапляємо в нове середовище або займаємося новою діяльністю, навіть якщо вона стара і звична, але після канікул трошки підзабули, то певний період дається дітям для того, щоб вони звиклися, адаптувалися і оптимально влилися в нормальне русло. Це передбачено шкільною програмою, у них є цей період повторення. Це розуміють вчителі, які також, ну, сприяють тому, щоб діти швиденько організувалися. І тут важливо, мабуть, розуміти, що робити батькам. Я думаю, що перше – це спокійні батьки, які не переживають або принаймні не демонструють оцю тривогу, бо саме тривога батьків передається дітям. Якщо це маленькі діти, то було б непогано такі робити позитивні настанови. Ну, що ти підеш до школи, ти вже старший, там у тебе там будуть друзі, ще щось. Тобто настанови про школу мають бути не катастрофічні, як у нас це буває. Кажуть, от підеш до школи, от тоді побачимо. Да? Тобто, або ти ж нічого не робиш, як ти підеш до школи, ти все забув. І тобто такі настанови, вони підвищують тривогу. Бажано десь за тиждень діткам уже включитися в розпорядок дня, тому що ну, вони всі там гуляють по півночі, сидять в комп'ютерах. Трішечки вже цей розпорядок, потрібно до нього повертатися. Класно, коли школа пов'язана саме з організаційними моментами, оця підготовка, коли діти обирають собі зошити, вже там ручки, це все повертає їх якби в звичне середовище. Починати займатися завчасно, там вчити математику, чи читати шкільну програму, чи ще щось. Це наче, як знаєте, вийти з відпустки на тиждень раніше. Тобто, ну, насправді, хай діти відпочивають, зараз прекрасна погода, набираються ще вітамінів, плавають у річці, почнеться школа, і цей процес, він сам собою буде здійснюватися, і всі адаптуються.
А якщо донька-підліток відноситься до навчання як до каторги? Тобто перше вересня, яке ж тут свято?
Я думаю, що багато хто <laughs> тут і вчителі деякі так говорять.
Плакати? Так, так.
Насправді підлітковий вік, він не характеризується тим, що ну, для розвитку особистості провідною діяльністю є не навчання, а спілкування. Тобто багато підлітків, не всі, я не кажу, що всі, але багато, вони починають демонструвати і менше якісь результативність в навчанні, і їм, в принципі, в цьому віці головне навчитися взаємодіяти між собою. І якщо в школі будуть подруги, або це не в школі, наприклад, а це якісь гуртки, тобто там, де є середовище, де дитина може спілкуватися, то тоді компенсується оця каторга. В принципі, я погодилася, пожалілася, сприйняла ці емоції, і можна було сісти би подумати, да, що робити для того, аби це менше сприймалося каторгою, да, тобто трошки її з килимка оцього негативізму перетягнути на те, де плюси. Тут і ті питання, які ми задаємо дітям, да, що було в школі, з ким ти спілкувався, а як, а ми ж питаємо тільки, які оцінки приніс, і відповідно це і є каторга тоді.
Зацікавленість батьків має бути.
Мінімальна. <laughs> Тобто тут занадто велика зацікавленість, вона навпаки якби і закриває дітей, і трохи тривожить, тому що ми ж зацікавлені, стурбовано зацікавлені завжди. Зацікавленість просто і щира радість будь-яким успіхам. І не лише навчальним, а й соціальним, тому що не забувайте, що наші діти просиділи на дистанційці дуже довго.
Так.
Тобто багато з них от зараз підуть до школи, і це така адаптація ну, після двох-трьох років.
Угу.
І тому от малесенькі такі кроки, якщо ми будемо заохочувати, при тому будемо спокійними і трішечки такими, можливо, навіть відстороненими, щоб дати їм можливість самостійно повирішувати багато питань, і тоді вони відчувають свою впевненість, ну, якщо це йдеться про підлітків.
А якщо син початкова школа починає казати, а ще там багато невихованих дітей, от би в школу треба було місяць восени та місяць навесні ходити, та й все.
<laughs> Колись мій малий казав, що ну там ніколи не буде нічого цікавого, я зрозумів уже, що так і буде. Невиховані діти – це скоріше позиція батьків чи позиція вчителя, да, коли діляться на виховані і невиховані. Тут дуже важливо пояснити, да, що у багатьох дітей є різні причини поводитися так чи інакше, аби не було ну, цих проявів такого цькування. І дуже часто діти початкової школи, вони за рахунок інших і починають якби самостверджуватися. Тобто, що ну, у них таке, отой робить не так, неправильно і таке інше. Тому також ми погоджуємося, да, що є різні, шукай вихованих, заохочуємо спілкування. І я думаю, що ну, ці міркування, вони природні для дітей. І було б дивно, якби всі сказали, вау, ми хочемо до школи, мені аж страшно стає.
А яка порада може бути для малечі? Для дітей, підлітків, дітям які б поради ви дали?
Якщо для підлітків, то тут важко давати будь-які поради, тому що підлітки не сприймають поради. Тут, в принципі, вчитися спілкуватися вони можуть тільки в якраз таки в середовищі, де це спілкування відбувається. Я б сказала про розпорядок дня, але підлітки скажуть, що до побачення і все рівно будуть сидіти в цих гаджетах до третьої ночі. Я думаю, що тут не потрібні якісь поради дорослих. Скоріше, дорослим потрібно дивитися, де у підлітків є успіхи. Я завжди питаюся, да, чи є друзі, чи є якесь хобі, які стосунки з вчителями, які стосунки з батьками. І якщо хоча б один оцей параметр, критерій є, то це вже такий, знаєте, рятівний круг, за яким підліток може вхопитися. Якщо ні, то навіть тоді можна сказати, що ну, в школах працюють психологічні служби, і вони зараз підлітки спокійно це сприймають, і це є таким ну, трендом насправді звертатися до психолога, шукати друзів, шукати справу, яка тобі подобається і де тобі щось вдається. І, ну, і знати, що, як старенькі люди кажуть, пройде, да, все проходить, і цей період складний пройде, і школа пройде. Все закінчується, починається якийсь новий етап.
Як дітям донести важливість здобуття знань на уроках?
Ну, якщо ми говоримо про молодшу школу, то дійсно навчання у них є такою провідною діяльністю. Тобто там вчитися, якщо ти гарно вчишся, відповідно у тебе статус вище. І дійсно ми спостерігаємо десь перший початок другого класу такий мотиваційний вакуум, коли зовнішні мотиви якісь діють, там наліпочка, ну там чи покарання з боку батьків якесь. А внутрішні батьки переживають, що вони ці мотиви не сформовані. Тобто дитина сама не хоче вчитися, не розуміє для чого. Це обумовлено особливостями віковими, тобто у дітей ще лишається провідною діяльністю гра, і тому в процесі гри Якраз таки ми можемо мотивувати. Та? Бо дуже часто батьки забирають ці іграшки і кажуть, ти вже дорослий, там сиди. По-друге, це треба враховувати те, що пам'ять, увага, зосередженість, вони ще не стійкі. Тобто діти запам'ятають те, що емоційно. Вчителі в школі це знають, і у них багато ігрових моментів, наочності. Батьки про це забувають. Ну, стомлена мама, яка приходить з роботи, їй треба, щоб там Петя дописав дуже швидко оті гачки. До речі, в першому класі уроки не задають. Та? Тобто і домашні завдання діти не мають виконувати. Але ж ми батьки, ми переживаємо, і тому ми кажемо, давай допиши оцей рядок, і тим самим ми вбиваємо цю внутрішню мотивацію, та? Тому що діти вже перевантажені. Важливо не хвалити молодець, там добре, а скоріше хвалити за те, що вдається, щоб дитина зрозуміла, за що її хвалять. Тобто ми кажемо, що ось цей гачок ти написав рівно, або сьогодні ти там на три хвилинки більш був зосереджений, ніж учора, і мені подобається, як ти складаєш портфелики, як іще щось. Якщо ми дуже сильно контролюємо, а це зараз притаманно, бо ми всі дуже тривожимося, оця сфера виховання дітей – це те, що ми можемо контролювати, і такий контроль, ну, підвищений стає. То, відповідно, ми забираємо у дитини можливість бути самостійним і не формується оця внутрішня мотивація. Тому важливо давати їм можливість помилятися, важливо сприймати ці помилки як просто крок до того, щоб виправити і рухатися далі, а не як катастрофа. І тоді не буде страшно робити ці кроки. Ця мотивація уникнення невдачі, вона характеризується тим, що якщо я нічого не буду робити, ну, я не буду помилятися, і, відповідно, тоді все буде добре. Та? І багато дітей використовують саме цю стратегію. Тому і наш особистий приклад також. Та? Тут і поступово десь наприкінці другого класу у них формується ця мотивація, внутрішня позиція «я учень», діти самі починають уже розуміти, що їм цікаво. У когось це починається в п'ятому класі, да, коли нові вчителі і знову ж таки цікавий предмет. У когось в десятому чи одинадцятому. Тобто це така, таке питання, що тут знову ж таки, чим більше ми намагаємося це прискорити якось, а нам хочеться, щоб все було по щелчку, все швидко, тим більше ми отримуємо супротиву. Мені здається, що віра от в те, що у дитини, дитині все вдасться, що рано чи пізно вона включиться в цей процес, акцент на позитивних сторонах, комунікація з вчителем, що ну от донесіть, яка специфіка, які особливості вашої дитини, бо діти зараз дуже різні. І взаємодія в колективі, коли вони дивляться один на одного, все це сприяє тому, що ну, всі навчилися читати, писати, рахувати. Жодного нема, хто б цього не вмів робити, коли вже закінчував школу, правда?
Так.
Так і буде.
Тобто канікули повинні залишатися канікулами, а всі турботи про навчання та нездатність сприймати матеріал – це марні переймання батьків. Бо своїми турботами ми можемо не допомогти, а навіть відбити бажання навчатись у наших дітей.
Тому моя вам порада: після передачі проведіть зі своїми пустунами час весело, а по завершенню лагідно, з любов'ю обійміть їх, нагадавши про те, що всьому свій час, і веселощам, і шкільному навчанню. А я, Віктор Беляков, кажу вам, шановні слухачі, до нових зустрічей у наступних передачах.
Розпрямлені плечі нашої малечі.